Всім привіт! І ми продовжуємо наш біль <laughs> в Dark Souls PtD Edition. В попередній серії я дуже багато разів помирав в фортеці Зен. От, зупинився на цьому місці. Прибіг сюди, бив цю кобру, і мене тут зажав один ящероподібний. Я звідси звалився і помер. Я вирішив не мозолити вам очі <laughs> бігом сюди, тому прийшов. Завалив їх з першого разу, просто. Якщо на камеру набагато легше, не повірите. <laughs> Спокійно розібрався, цього заманив, що тут во стоїть ящера, заманив на цей мостик, перебіг, його збило. Сюди. Зайшов, тут ще один був ящер, ось він, мертвий. Тут була душа гордого рицаря. І зараз ми маємо йти до наступного бонфаєра. Я надіюся, ми це зробимо з першого разу, бо інакше я не знаю, що буду робити. Так, лук, тут є одна знайома. Получи раз. Получи два. Получи три. Получи чотири. Получи п'ять. Вона вже як їжак, чесне слово. І все в одну точку попадає, все в одну точку, я як Леголас. От вона зараз і впаде. Ні, вона навіть померла. Все. А бонфаєр був так близько, а я так затупив. Ну, як завжди, в принципі. Нема чого дивуватися. Я ще й тут можу затупити зараз. Фух, прийшов. Так, сюди йти немає сенсу, там немає нічого. Тільки ловушка підла. А тут зразу збережемося на бонфайрі. Зразу біжимо, тут він заки роздумиться той великан зверху, то можна сюди збігти собі тихесенько, спокійно і зберегтись. Без шуму пилі. <laughs> Звідки я маю 10 тисяч, я не знаю. Напевно, що по дорозі назбирав. Бо по них здають по 500. Це щоб 10 тисяч отримати, треба 20 ящерів завалити. Це не слабо. О, ще плюс 500, бачите, вони просто самі мені нараховуються <laughs> лічильник. Давайте отут війну використаємо. І розпалимо тут багаття до плюс 10.
Тому що тут нам ці естуси пригодяться. Тут бос, тут неприємні такі противники. Ага, я згадав, я в попередній серії казав, що не знаю, що це тролінг, там ніштяк один є з коброю. Так ось це той мостик, це та фортеця, і знизу та кобра. Я казав, що я туди ніколи не доходив. Я доходив, просто не розумів, що це іменно то місце, там ключ. Якраз від клітки із магом Логаном. Так, ми збрались, тепер можемо сюди піти. Зачистити нижню частину цього замку. Точніше, опалубки навіть не знаю, що це. Гетя! Пропустив удар, пропустив. Пробиває. Ні чорта собі, оце так катана. Там арбалет, снайперський, потужний. Але я казав, користуватися арбалетами в цій грі це не дуже круто. Тому що немає самостійного прицілення, тільки стріляє по автоприцілення, це не завжди виходить. Пройшов. І я пробив. Давайте полічимось зразу. Ну, зразу нас б'ють. Осколок титаніта пригодиться. Осколків ніколи не буває мало. Так, це не мімік. Вогняний перстень з каменем. Дає додатковий захист від вогню. Це дуже круто. Вони знають, що впереді ось чекає такий хлопець, який кидатиметься шарами вогняними. Ну, шар не вогняний, шар з якоюсь олією чи нафтою, не знаю. О, великий осколок титаніта, дві штуки. Це взагалі. Ось там, де ці чорні плями, це означає, що сюди попадає вогняні кулі. Сюди може, сюди може попасти. А ось тут нема, значить тут свобода! Давай. Неприємний противник.
Ох, попав. Ох, попав! Це було не... Я не очікував такої атаки. Так, все, він мене зажав тепер. Називається попадись тепер. Тільки я починаю. А, ні, ні, я думаю. Давай. Відбив. І тримайся. У мене немає бомбочки, є одна. На що він поставив щит? Нічого подібного, хлопче. Все. 800 душ. Не дали? Не дали осколок титаніту? Я здивований. Так, нарешті він успокоївся зверху. Я вже дуже дістав. О, тут, помню, ще один буде. Друг. Дуже неприємний. Дуже швидкий, з луком ще й. Не встигнеш. Хоп! Нічого подібного. Ви зрозуміли! <laughs> На. Ой-ой-ой. Назад. Вибив. Ще раз. Так. Більше поваги один до одного, більше поваги. Хопа! Нічого подібного. Так, візьмемо одну. Хотів. Ой-ой-ой-ой, зажав! Фух, повезло мені. Перетиснув і ні вправо, ні вліво. О, Рікардова рапіра. Досить хороша штука на Dex build. Тут дивіться, що це 70 уронів, в неї бонус Б від ловкості. Що є круто. А ну. А тут тільки уколи. Фух. Ну, але якщо противник відкрився і пустив тебе, то все. <laughs> Це взагалі 6 уколів за 2 секунди. Так, що про неї пишуть? Безславного принца неживих Рікарда?
Угу. З королівської сім'ї був, значить. Пішов слави шукати. А слава знайшла його. <laughs> Небесне благословення, класна штука. Це теж класна штука. Небесне благословення виліковує і позбавляє всіх негативних ефектів. Яд, по ідеї, параліч. Чи який там параліч? Прокляття, напевно, що теж тимчасове знімає. Навіть не тимчасове, а Василіски, якщо вас закляли, то воно, по ідеї, має зняти цей негативний ефект. Правда, я ніколи ним не користувався. За весь час отак стояло і жалко було. <laughs> Так, куди далі? Далі сюди по сходах. Так, можна піти сюди. Так, тільки не треба дуже сильно багато разів жати кнопочку B, тому що він робить один перекат, потім другий. Якщо ви камеру якось туди націлили, вправо чи вліво, він просто вискочить за місце. Ну, привіт, привіт.
Ah, what? What? Who are you? Ah, another undead, eh? I took on Sen's fortress alone, but I'm no different from those vile creatures.
Та ти що?
I was driven by conceit. Ah, you think you're different? That you can handle it? Yes, I remember that feeling, for I was the same. So, let me help you out with your soul searching.
Так, зелений. Зелена квіточка? <laughs> Ну, це так дослівно перекладається. Тимчасово ускорює відновлення стійкості. Ну, це, по ідеї, вона dexterity. Не dexterity, витривалість. Це той. Стійкість. О, витривалість. Зелена полоска. Осколки титаніта є. 4000. Досить дешево коштує така штука. Що може закупитися, щоб усилити далі зброю свою. Давайте. Все. Великий меч, це в Dark Souls 2 мега крута штука, а тут воно не дуже. Dark Souls 2 його до 400, по ідеї, чи до скільки можна прокачати. Фізичний звичайний урон. Просто убер урушка.
Щит, стріли. О, обломки катаринських рицарів, по ідеї. І два персні досить класні. Один від захист від блискавок збільшує, другий захист від магії. Думаю, якщо проти Каламіта буду битися, мені ось це кілечко перстень знадобиться. Захист від магії збільшує який. Хоча буде видно.
There's nothing more to say. I'm finished. We're both on the brink, you see. End of story. You bloody fool. Go on, try and make something of yourself.
Можливо, ти правий.
But nothing will come of it.
Напевно, що він розчарувався. Або просто злякався голема залізного, щоб пройти далі. Ой-ой-ой-ой-ой. Це було швидко. Це було тупо. Тепер вона знає, що ми тут. Дивись, дивись, дивись. Опа, є раз. Нічого собі! Ваншот! Та це ж не New Game Plus, що таке? Як? Зробила мене з одного разу. На. Ось тут такі монстрики. Так, давайте біжимо, він заки роздуплиться, що, як. Заки підніметь ту вогняну кулю, то. О, вона тільки на першу точку впала. Я вже пробіг, все. Вона ще досі падає. Так, ну я мушу їй помститися, якщо, звичайно, не впаду. О, ще й стріли вдогонку посилають. Так, перестань. Ой, в мене вже голова крутиться. Душі забрали. Ну давай. Так, щось то я. Ось цей отак вона не зробила. Ну давай. Три руки зайняті, а четверта. А це що таке? Не знаю, що це таке було. Ну, бачите, легенький противник, але бац, і ти мертвий. Просто ось ключ від клітки.
Мага Логана. Логан Велика Шляпа, чи як його так звати? Повністю. Ой. Тут навіть сходи тебе вбивають. Так. Цілися камеру рівно. Боюся, не перестрибну. Ні, перестрибну. Давайте. Тут хлопець із рапірою. Дуже небезпечний. Тут я не знаю, що без щита треба робити. Треба пробувати, що. Так, я вернув душі, я. Ага, просто я купив 4 титаніта. Раз, відкрився. Опа. Угу, вже щит підняв. Ну давай, зроби випад. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой. Оп, дістав! А! Ну як так? Ну як так? Балдурські наручі. Горгулії. Серйозно була фортеця. Це був захист. Я думаю, що і дзвіни, ці дзвони, ці два, це було так якби засоби захисту. Якщо якась армія чи просто королівський ескорт виїжджав, то спочатку звідси дзвонилися в один дзвін, двері відкривалися, якийсь там оцей вуйко. Потім другий. Не виїжджали, і так було. Сигналізація така. Ой. Дістав, ти що? Так. Я думав викликати на боротьбу з босом поміч. Ось тут буде знак призива. Багато хто сюди заходив, питався, що, як, що тут нічого нема. Тут просто знак призиву. Можна прикликати якогось танка, наскільки я пам'ятаю. З баштовим щитом. Це хід до великана, який кидається ось.
Ой-ой-ой-ой. Він щось знає. Ще й пробиває через стіну. Ну давай, я тут. Ну я тут. Ти чого посуду б'єш, а? Я тут. Ну давай, включи свій режим. Ой. Посуду б'є по-серйозному. Ну ось я ось. Щось він не хоче включати цей режим злості. А мені зовсім не хочеться до нього йти. Цікаво, попаду я так? Ні, а в руку? Хо-хо! І воно ще й не рухається. Ні, ну так не інтересно. Так, давайте, знаєте, що подивимося. Що зараз наносить більший урон. Сабель плюс 7. Із... Ой, постав назад. Ні. Це тут має класно бути видно. О! Угу. Ось атака оружием в першому слоті правої руки. Атака зброю в другому слоті. Тобто з катаною цією величезною. Я буду наносити із всіми бонусами цими від Б чи Д там від сили 223 урону. А саблею 211 загально. Оскільки в мене на лівій руці немає нічого, то це рахується урон від кулака. Рукою можна 20 урона нанести. Цікаво, хтось був такий <laughs> скажений, що бив якогось боса самими руками. Це, певно, що було б дуже довго. Тут катана чуть-чуть більше урона наносить, але скільки вона і той. Час йде на один урон, на один удар. Сабля, мені здається, буде швидше. І можна в такому випадку поставити трав'яний щит. Ось так. Давай. Основне, треба, напевно, що ззаді триматися.
Де там тут показується? 378. Один удар ще йому. Все. Впав. Ну, тобто стратегія така. Забігайте зразу йому в ноги. Обломок титаніта, круто. І тримайтеся ззаді, тому що він включає цей режим ярості. І якщо ви під час цього будете спереді, то ви получите. Вже навіть вмрете, якщо будете без щита, так як я. Не зможете закритися. Так, тут у нас ще чекає один приятель. Друг, не знаю. Ілюзорна стіна? Ні. З другого боку. Ні. Ну що ж, 9 естусів. Дерев'яний щит. Скімітар в руці. Поїхали. Треба встигнути ось добігти сюди, бо він кидається своєю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вже мені страшно. В ноги, зразу в ноги. 41 урона. Ви серйозно? Ой-ой-ой-ой-ой. Відпусти мене! Ого! Так, думаю, це буде зараз боляче. Так, що ти? Що ти? Що ти? Треба пробігати. Знову. Знову, сюди. Рука. Нічого подібного, ти мене не знайдеш. Втікаємо. Ох, це був підлий удар. Лікуємось. Нічого подібного. В ноги. Ага, вибив стаміну, вибив баланс. Добиваємо його. Хлопці, добиваємо. Падай. Є, впав. Може, якщо руку вибити, він той впаде, і тоді можна буде по голові його вдарити, так як в Demon Souls. Ні, а стає. Ой, пізно.
Це було також тупо. О, ще мені не хватало вискочити з цього. З арени. Страшний зараза. Просто жесть. Так, ходи сюди. Ходи сюди, не хочу. І в ноги, і в ноги. Перекат. О, зловив! Тільки не викидуй. Фух. І в ноги. Прицільник тільки тут мішає, так що краще. Знов збиваю. Давайте, хлопці, давайте. Може, виб'ємо його. Ага. Один є. Можна було якусь смолу взяти, може він... Бо я щось б'ю по тих 40 урона взагалі несерйозно. Так, треба відходити. Так, йди сюди. Не хочу на краю арени з тобою битися. І в ноги. Ну, це було аж засипно. Є! Ні? Є. Фух! Тут треба бути дуже спокійним. Тут можна з арени вилетіти. Можеш просто, <laughs> коли він розвертатися, підійти і вилетиш. Я перший раз на ньому досить сильно попотів. Ну що ж, появився телепорт в Анор Лондо. Знаю. Давайте на цьому закінчимо. Не знаю, може коротка серія буде. Надіюсь, вам сподобалося. Дякую, що дивилися. Тримайтеся.